І так, двадцять шосте липня, середа. Погодка файна. Падає дощ. Мені повезло. Ну, тому що нема жари. Дуже класно. Я собі тут стала в закапелку, тут трошки є повітря, дихаю і знімаю вам. Отже, почався день того, що був обхід. Прийшов лікар і сказав, що є результат моєї аудіограми, але ще який результат, то мені не сказали. Сказали, що прийде мій лікар, який буде мене оперувати, і мені розкаже все. Отже, стою тут, вам знімаю. Не знаю, що сказати. Та дівчинка, яка мені буде давати інтерв'ю, вона сказала, що вона мені зніме вдома, і потім вийшла, а я собі вже сформую фільм, тому що м, якийсь вчора день був такий, що не було можливості. По-перше, дуже шуміло. По-друге, постійно хтось ходив, якісь хворі нові, лазили туди-сюди. Одним словом, не було можливості зняти. Але вона мені пообіцяла, що зніме, і вийшла. Сьогодні вже її виписали. Вона минулий четвер оперувалася, а в цю середу виписалася, тобто шість днів. Шість днів після операції. Але мені здається, що вона ще три дні чекала на операцію. Вона теж так само, як я в неділю поступила, чекала три дні, якщо не рахувати неділі, і її прооперували в четвер. Отже, шість днів вона лежала. Ну, в неї пішло все без ускладнень. Е, трошки боліла голова після операції, але жодних ускладнень нема, вона вже майже бігає. Ну, як бігає? Ходить спокійно, як нормальна людина. Е, вчора я вже казала, що приходив лікар, той, який буде мене оперувати, і настрашив мене, що після операції може бути інсульт, я можу втратити чутливість половини тіла, тобто параліч. І я трошки була така, знаєте, не можна сказати, що розчарована. Просто півдня ходила така, як прибита. Але що робити? Ну, що робити? Ну, нема виходу. Нема виходу, треба оперуватися. І, звичайно, мій чоловік дуже переживає. З другого боку, я теж переживаю тільки тому, що я не хочу впасти інвалідом йому на руки.
Ну, але в мене немає виходу, пухлина досить велика, і можуть просто початися епілептичні припадки, і нічого доброго не буде. Ще одна жіночка, її виписали, вона лежала після операції на шийному хребті, їй вісімдесят два роки, але е, прооперувала її в суботу, а вчора вже виписали, тобто неділя, понеділок, вівторок. Вівторок виписали, файно. Теж все добре і пішла додому. Поряд, поряд є жіночка, вона теж з Хшанова, і мала операцію на голові, ну, на голові, краніотомію, і їй робили кліпсування судин мозку, тому що у неї тентняк. Тентняк, я не знаю, як по-українськи, я вам тут напишу. І вона каже, що в неї два тентняки. Один десь вищ, тут, а другий ззаду. І вона думала, що їй одразу два заберуть. Але сказали, що одразу два не можна, тому що не можуть з цього доступу зайти назад. Їм треба тоді тут робити і потім тут відкривати череп. Тому вона каже, що я ще на, один, на одну операцію, напевно, вже не піду. Ну, але то таке. Ну, і вона теж почувається добре. Я вже казала про ту жінку, що вона на другий день пішла в душ собі сама. Добре, що нічого не сталося, ну, бо не можна самій ходити, може голова закрутитися, впасти. І так як сьогодні одна опікунка розповідала, що молода дівчина е, прийшла, їй зробили операцію, було все добре, але вона сама пішла в туалет без підтримки нічиєї і без е, того балконіка. В туалеті впала, вдарилася головою і їй робили ще раз операцію. Ну то, правда, вона не сказала, який був наслідок після тої операції, але я думаю, що тут ще важливу роль грає післяопераційний період, що не можна себе в таку ситуацію вводити. Треба дуже помаленьку все робити, без жодних різких рухів. Казали, що буде консультація ендокринолога, але коли невідомо. Але з другого боку, для чого мені консультація ендокринолога, як вони в мене не брали аналіз кальцію і паратгормон. Я до лікаря підходила, казала, чи вони брали, вони сказали, що не брали, але як треба, то ми візьмемо, але тоді, коли будемо брати всі аналізи крові, щоб лишній раз мені не, мене не колоти. Тому що найбільша проблема – це в мене вена. Я не знаю чому, але та вена, одна єдина, яка в мене була добра, то вона тепер вся така сколона, сколота, що просто вони не можуть попасти в вену. Мені чотири рази кололи, чотири рази, щоб взяти кров, тільки аналіз крові. А як вони будуть закладати мені на операцію венфлон, то я не знаю. У нас в палаті Є ще одна жіночка з опе-, після операції на хребті. То її завтра виписують. А сьогодні ще поступили дві жіночки, будуть мати операцію на хребті шийному. Одна з них молода, плаче, капець. Я кажу, та що вам плакати? То мені треба плакати, а вам що? Так що маємо ще нові дві подружки. Я щаслива. Сьогодні приїжджали до мене в гості Оксана з Артурчиком, моя дочка, Тетяна, моя племінниця. Всі мене провідали. Завтра ще приїдуть. Може, ще приїде Віточка з Леончиком і з Артемом мене провідати. І післязавтра маю надію, що вже візьмуть мене на операцію. Так що я дуже щаслива їх сьогодні побачити. Артурчик за рік мене забув, на руки не хотів іти. Я вам тут ставлю відео, як він мене не пам'ятає взагалі. Але Артурчик був такий змучений, що він в машині, як вони поїхали, зразу заснув. А як вони йшли геть, то <laughs> він каже, баба, йди вже в лікарню. <laughs> Вже я його надоїла за секунду. Ну, це правильно, що я хочу, я цілий рік його не бачила. Ну і, е, може, вишлють мені відео, як там вони бавляться, бо мені дуже цікаво, яка в них реакція, бо вже Леончику півтора роки, Артуру майже три. І цікаво, як вони один з одним будуть бавитися. Сьогодні по моєму лікуванню назначили мені на завтра на ранок всі ті аналізи, які стосуються, власне, от моєї першої операції. Це кальцій, паратгормон, вітамін Д і так далі. І побачимо, якщо буде все добре, то консультація ендокринолога не буде. А якщо будуть якісь зрушення, ну то буде консультація ендокринолога. Ну от наразі все. Поставлю вам відео моїх дітей. Ні? Привіт, привіт. Артурчик, привіт. О, молодець! Ти хто? Ти пам'ятаєш бабу чи ні? Так, пам'ятаєш? Я думала, що він не пам'ятає. Вже скільки пройшло? Рік десь так?
Пам'ятав нашу квартиру, пам'ятав
Пам'ятав бабу?
Мама, ходи.
мене.
Так?
Ходи, ходи вниз.
Ходи вниз. Так.
Ні, він думає, що ви прийшли, і ми йдемо всі разом вниз.
Ага. Ні, баба лишається в лікарні. Баба лишається в лікарні, бо бабі будуть операцію робити. Будуть лікувати бабу. Ну розкажи щось бабі цікаве. Артурчик, розкажи щось бабі.
Де мама?
Не знаю.
Да, я Боже, бо він бабу забув, рік не бачив бабу. Ну нічого страшного.
То хто? По сходах
Смішню.
Сюди опять йде.
Смішню. Такі не посидючий, так?
Е, щоб ти не закрутилася голова і не впав на сходах.
Тихо, тихо, закрутиться голова. Дай я попробую тебе, дай. На руки підніму хоча б. Не хоче. Артур.
Обижається.
А, а, ображуля. Голова не закрутилася? Ой, помалу, бо впадеш там по сходках, помалу.
То хто?
Не знаю. Я теж не знаю.
Я так сам говорю, не знаю.
Кажи, баба Наташа. Наташа. Просто баба, так? Ну добре, хай буде то так.
Не хочу фоткатись.
Не хочеш?
Ти не любиш фоткатись, так? Ти не є.
А разочок? А зі мною?
З мамою любиш фотографуватися? З мамою теж не любиш? А чого? Та ти такий! Ой, ти шило!
Знімаю вас на відео.
Добре.
Не хоче?
Ну кажіть.
А на що за відео? Ти знімай, фотографуй мамі.
Я здоров.
Все, ідемо. Ти мене тримаєш. Я хаваю.